Вітаю на моєму каналі Політеска. Історії про різні сторони нашого життя, про друзів наших менших, про подорожі, про красиве та не дуже, про творчість та спроби чогось нового, згадки про старе та плани на подальше життя. Сьогоднішня історія про мою поїздку в Вінницьку область. Сама крайня точка поїздки була в Могилів-Подільській, в якому я, до речі, була перша. Але історія моя про Шаргород. З давньою історією з 14 сторіччя та збудованим замком, від якого нічого не залишилося. І прикро, що всю історію можна втиснути в один абзац. Що було та що залишилося, і це сумно. І ось таку синагогу я побачила в Шаргороді. Побудована в 1589 році, за 4 століття пізнала на собі напад козаків, турецьку навалу, Реч Посполиту та Російську імперію, а головне – радянський період, коли в ній був склад сокоморсового заводу. Ймовірно, в цій синагозі в першій половині XVIII століття проповідував цадик-чудотворець Ісраель Баал Шем Тов, засновник хасидського руху, однієї з найвпливовіших течій в сучасному юдаїзмі, помер в 61 році та похований в Межибежі. Хотіла б довше затриматись на деяких його висловах. Скоріше за все, ми чули ці вислови, але не знали, чиї вони, а саме «мир від Бога і в Бозі». Жодна людина не падає так низько, щоб не мати змоги піднятися до свого Творця. Щоб витягнути з бруду собі подібного, треба самому вступити в бруд, та інші вислови. Біля входу побачила таку картинку з написом «Поєднане долею». Та взнала нове для себе слово – штетл. В межі вичитала значення – маленьке містечко. А так виглядає задній двір синагоги. Не моя релігія, не моя віра, але плакати захотілося. І згадала, що в 2019 році я була на екскурсії в синагозі міста Сатанів. У мене залишилися відео та фото, і я дуже втішилася, що є приклади, де єврейські общини доклали зусиль на відновлення цієї краси.
Мойсея, отого самого Мойсея, який людям зачитував Божі заповіді. Він на Сінайську гору йшов, під ручками ніс дві кам'яні таблиці, дві скрижалі, там написані були Божі заповіді. А кодиш, що означає слово кодиш, кодиш це на єврейській мові отой сундук із святими речами. Іудеї, коли скиталися пустинями, вони з собою несли такий сундучок, називався він кодиш, ну ковчег, кодиш, там зберігали все святе, все своє святі свої речі. Тому оця ліпнина, оцей шкафчик, оця ніша називається Арон Кодиш.
Підлога з онікса, різьблення по дереву в оздобленні, краса та велич.
Наскільки це виглядає прекрасно. І знову Шаргород. Монументальна споруда, яка просить: докладіть до мене руки, я чекаю. Синагога, яка була дуже багато років прихистком для іудеїв міста, сховищем від всіх негараздів, яка бачила все на своєму житті. Але це ще не найгірший варіант. Мала все дитинство на очах синагогу, що була неподалік від школи, де я навчалася, в місті Броди на Львівщині. І ось така вона зараз. І я хочу, щоб у всіх синагогах України була підлога з онікса, як у синагозі міста Сатанів. Я маю вам що показати.